Вже стало доброю традицією у часі Великого посту проводити хресну дорогу вулицями нашого міста. 17 квітня багатотисячна хода з молитвами і піснями пройшла середмістям Івано-Франківська, розважаючи над страстями Господніми.
Господь прийшов в цей земний світ, щоби прийняти кожного з нас, щоб дати нам усім життя вічне, відкрити нам двері Царства Небесного. І ми, як діти Божі, ті, що маємо хрещення, носимо, маємо вміти дякувати Господеві, прислуховуватися до Божого Слова, до Божого милосердя і старатися дійсно жити тим життям християн.
Цьогорічна хресна дорога проходить у ювілейний рік Божого милосердя. За словами Папи Франциска, це шлях, який започатковується духовним наверненням, центром якого є Боже милосердя, а закликом євангельські слова «Будьте милосердні, як Отець».
Традиційно хода розпочалася на Майзлях у церкві Царя Христа. Її маршрут пролягав від вулиці Незалежності через Вічовий Майдан і завершився біля Архикатедрального собору Святого Воскресіння. У Хресній дорозі взяли участь різні люди з однією метою – помолитися за мир в Україні.
Намірення мав, щоб був мир в Україні, щоб була злагода в сім'ях, щоб люди більше дослухались і розуміли один одного.
Такий неспокій в батьківщині Україні, на сході війна, десь криза в родинах, десь такий невизначений час, і це відчуваємо ми всі. І тому ця спільна молитва, щоб всемилостивий Господь відкрив двері свого милосердя для нас, українців, українського народу, благословив наші родини і сім'ї, благословив батьківщину Україну, щоб був мир і злагода.
Молитва спільноти, молитва церкви, вона може змінити. Бо, як Святе Письмо каже, хто стукає, тому відчиниться. Якщо стукає один чоловік, то йому відчинять. Якщо стукає більше чоловіків, то, звичайно, це є гучніший удар. І, відповідно, молитва спільноти, вона є великою і чутною до Бога. І це якраз є виявом Божої любові і Божого милосердя до нас.
На завершення ходи учасники Хресної дороги йшли до бічних дверей катедрального собору, які цього року називаються ювілейними дверима милосердя. Відмовляючи спеціальні молитви, всі бажаючі, які наперед висповідалися і виконали певні умови, пройшли через двері милосердя та отримали повний відпуст.
Двері Божого милосердя у нас в Івано-Франківську – це, можна сказати, Ватикан, який є присутній тут, у нас, на Україні, оскільки двері Божого милосердя завжди були в Римі відчинені і завжди там відчинялися. Цього року Папа Франциск зробив диво, зробив чудо для всіх християн, католиків, оскільки кожний катедральний собор В цьому році, в році Божого милосердя, має в собі двері Божого милосердя, з яких можуть скористати всі вірні, виконуючи ті чи певні умови.
Коли така велична хресна дорога, коли відкрити своє серце для Бога, як то кажуть, щоб <laughs> всі провини позалишилися позаді. І щоб цей рік милосердя приніс нашому народу, нашій Україні мир і благополуччя.